Жим гантелей сидячи на передню та середню дельти. Техніка виконання вправи. По-перше, нам треба виставити сідушку так, щоб був невеликий нахил назад, не 90 градусів, а менше, для того, щоб зняти навантаження з попереку і коли ми будемо жати, зменшити ризик імпічменту плеча. Техніка виконання вправи. З рівною спиною беремо гантелі, сідаємо на край скам'ї, нахиляємося вперед, прижимаємо гантелі до себе і піднімаємося вгору, розвертаємо гантелі, виводимо чуть лікті вперед і з видихом зводимо над головою, повністю не випрямляємо локті. Вдох, розвели гантелі в кут 90 градусів. Видих, вижали над головою. Вдох, опустили, локті виведені трохи вперед. Видих, вижали над головою. Обережно опустили, на коліна скинули і поставили.